Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас третє вересня двадцять четвертого року. Знаходжуся я в Полтавській області, Хорольський район. От, в одному з господарств, е, дуже цікаве господарство. Зараз вам розкажу передісторію. Знаходиться в соняшнику е, Старк. Е, на полі, бачите, все як є. Без прикрас, зараз розкажу, чого так. Дуже цікава історія. Е, власник господарства знайшов десь в інтернеті мій номер телефона і созвонився проконсультуватися стосовно наших гібридів і стосовно посіву нашого соняшника в себе. Чим мене зацікавила е, дана ситуація? Тим, що от і консультація, чоловік говорить, ну, скажу, Віталій звати його, е, він, до речі, з нами тут, ось на своєму полі. Е, питає мене, хочу, чи ваші гібриди витримають пізній посів і без гербіцидів? Та кажу, ну теоретично, да, ну практично я ж не знаю ніякої ситуації на полі. Ну і ми дуже довго обговорювали, не один місяць з ним різні прийоми. Суть в чому? Вирощування соняшника без гербіцидів, без добрив. І тут ще, здається, соняшник по соняшнику, да, був чи ні? А, ще й соняшник по соняшнику.
Нісовський
І задача постала дуже складна. Як виростити соняшник по соняшнику, та ще й без гербіцидів.
і без міндобрив.
І без міндобрив, да, і без фунгіцидів, та без нічого. <laughs> От і все.
Полі двадцять сьомого травня. Там далі двадцять.
двадцять, двадцять сьомого травня, а там двадцять восьмого. Чого так?
Ну, два дні.
Ми діждались, поки максимум вилізе падалиці. Е, і падалицю убрати механічно. Ну і відповідно ж і бур'яни. Е, це все пан Віталій зробив, був посів, без ніде нічого, соняшник виліз і, виходить, ем, була ротаційна борона, так? Після сходів.
Е, значить, тут е, я вважаю, що треба сказати, важливий такий момент є. <clears throat> Значить, е, зроблене дискування двохразове, тому що він остався з зими, вірніше, в зиму пішов не, е, в общем, стояло як після збирання, я не трогав його.
Ага.
Щоб була снігозатримка.
Ну да.
Потім весною одна дисковка, потім е, пішла, пішов бур'ян, друга дисковка, і падалиця ж пішла. Я її раз убрав, а культивацію я другий раз убрав. У мене вже культиватор ще.
Ну да.
І ждав же, що посіється вовремя, але посіється вовремя не вийшло. Десь через вісім-десять днів я вже хотів перекультивірувати його заново, бо пішло ж уже, ж бачу, що вже нитка пішла.
Да, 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 да.
Треба було його культивірувати. Коли Е, якщо хочеш, давай посіємо. Власник, е, значить, сівалки сказав, а ні, то я її змащу і все, шабаш.
Сівалки.
У мене виходу не було, треба було сіяти. Я його посіяв от у двадцять сьомого, двадцять восьмого, це бачите, як, який посів. І зразу через е, три-п'ять днів ротаційна борона, е, перехрестився, як той казав, і пішов робити вдоль рядків.
Угу.
Тільки, значить, е, вийшов е, соняшник, що я вже мог його бачити, що я мог робити і не пошкодити, я зробив мотиження. Там не по- не пам'ятаю, в середині червня вже ж, мабуть.
Угу. Ну да, десь туди.
І через, е, та буквально там і, і поки, ну, може, ще тиждень підождав і зразу з- і підгорнув. Мотиження і підгортання. Ну, оце тепер дивіться. Я е, порівняв, я показував вам, що отам посіяний на місяць раніше. Ну там е, отакого ось, отакої ситуації, щоб е, оце зламувало е, сам той стовбури.
Да, ми туди зараз перейдемо. Стовп, стовбури, да, немає.
Такого нема. Значить, натура є.
Щас я отак. От дивіться ось на другу камеру загальний фончик. Ну, е, пану Віталію в міжрядді.
То з ворота ви дивились, да?
Да, да, то з ворота там, да, ну, в міжрядді ось вдалося поборотись, але ж в рядку, бачите, ну, бур'ян є. Сама суть оцього відео, що соняшник без жодного гербіциду, без фунгіциду, та ще й по соняшнику. І дивіться, які в нас красені. Дивіться, запилені, без бору, без ніде нічого.
І жара отака була, гербіцидом обробляти нереально було.
Да, є насіння. От. Ну, сама ситуація зрозуміла. Е, без гербіцидів, без добрива, соняшник по соняшнику. Я чуть приїхав знімати, бо я просто вражений. Дощ був тільки один після посіву. Які красені.
Рекомендую. Хто не пробував компанію Євросем, то е, рекомендую. Хоча б на двох гектарів ви переконаєтесь. Чи на трьох, чи на десяти, чи на двадцяти. Ну, ось дивіться, взагалі чистота.
Ну да.
Посіву. Посів проведений ідеально. Я, я вважаю, що, ну, є, звісно, там, може, де я там пошкодив. Ну, і ідеальний, я б сказав, непоганий посів.
Ні, посів, посів класно, да. Роз, роз, розстановочка, да, розкладка, все нормально.
І насіння, посівний матеріал, я бачу, що відкалібрований, тому що рідко де попадаються такі е, мелкі головки. А то в основному приблизно на такий догляд, ну, на такий, е, на таку погоду, е, кліматичні умови, я вважаю, нормально. І ось, пожалуйста, натура видно, на, на, видно зразу, що ось натура є.
У рядом поле, якщо е, засніміть, там взагалі і одного соняшника нема, щоб отак е, зломилося.
Ми, ми зараз підемо, да. Ми щас тут ще познімаємо. Ну да. Зламаний.
Я не знаю, як, що бункер покаже, що там по затратах. Ну, зараз, по-моєму, е, на мій погляд, треба рахувати і витрати.
Ну, та, звісно, і витрати, не тільки.
Так що ви, оця компанія, бачу, що там спеціалісти грамотні.
В середньому Старк в цьому сезоні показує е, від, е, зараз скажу скільки, що була, від сорока дев'яти до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Навіть
Ну так, от, все нормально. Ну, я вважаю, я його так і на руку брав. Ну, я задоволений. Як вони там.
ось який красень. Ну,
Хоча тут ось дивіться, всі вони отут.
ну да.
Я не знаю. Це для мене, звісно, загадка, але я однаково трудився. А те, що, те, що в моїх силах.
Старку зараз ще підійду. Кошики. Такі кошики є, це бачите, зламані красавці, а? От такий експеримент в цьому сезоні провели із нашим Старком. От експеримент получився доволі цікавий. Ну, що я вам скажу, ну, має місце бути. До речі, друзі, ще буде яка врожайність, які результати, яка натуралійність. З паном Віталієм ми е, созвонимося і все обов'язково вам розкажемо. Так що е, підписуйтесь на наш канал, ставте такі вподобайки і далі буде ще цікавіше. Різні відосики вам будемо накидати. Так що до нових зустрічей, все буде Україна. Всім пока.
На все добре. Хай, хай прибуде з вами врожай і мир.
До побачення. Дякую.